Ефективний спосіб подолати пандемію і захистити власне здоров'я. Близько 30 жителів Тячівської територіальної громади пройшли повторне щеплення вакциною «AstraZeneca» від коронавірусної інфекції в Тячівській амбулаторії загальної практики сімейної медицини.
Вакцинуватися треба, обов'язково треба, тому що такий час прийшов. З дитинства ми всі мали вакцинацію від корі, краснухи, від дифтерії. Ну а на даний момент з цим COVID-19 треба боротися.
Ніяких відчуттів поганих немає, все в порядку. Першу вакцину страшно було, але зважуючи всі за і проти, значить, однозначно вибирається вакцина.
Перед отриманням повторної дози вакцини пацієнт заповнює анкету, де зазначає відомості про стан здоров'я і надає згоду на вакцинацію. Загалом у Тячівській амбулаторії загальної практики сімейної медицини отримали 360 доз вакцини «AstraZeneca» і 80 доз «Коронавак». Як розповіла завідувач амбулаторії Зузанна Попович, із початку вакцинальної кампанії щеплюватися мало хто бажав, позаяк населення побоювалось побічних реакцій. Однак час показав, вакцина ефективна і безпечна, тому наразі місцеві активно звертаються до лікарів, аби убезпечити себе від недуги.
Ми обдзвонили людей, які отримали першу дозу 23 березня. Зробили ми 30 осіб. Тепер ми їх обдзвонили, що вони можуть приходити на другу дозу. Якщо є залишкові дози, ми тоді робимо перше щеплення. Теж у нас є список на перше щеплення, люди, які бажають.
Після одержання другої дози вакцини пацієнт за бажанням отримує свідоцтво про вакцинацію. Документ генерується в електронній автоматизованій системі англійською та українською мовами. Якщо особа бажає їхати за кордон, в свідоцтві зазначають номер закордонного паспорту. Видається на рік.
І далі, коли вже людина має два щеплення, ми можемо генерувати їй свідоцтво, вакцинальне свідоцтво.
Хоча нині епідситуація в краї, як і загалом в Україні, значно покращилась, все ж лікарі радять пройти вакцинацію та використовувати засоби захисту, аби зберегти своє здоров'я.